Визнати Ізраїль та Сполучені Штати Америки винними у дванадцятиденній війні. З такою вимогою Іран звернувся до Радбезу О О Н. Ну а також зобов'язати обидві країни компенсувати завдані збитки. Про це пише The Guardian. Офіційної реакції Ізраїлю та США поки немає.
Україна підтримує Азербайджан у ситуації, коли Росія знущається з її громадян та погрожує республіці. Про це заявив президент Володимир Зеленський у розмові з азербайджанським колегою Ільхамом Алієвим. Глава держави висловив співчуття через убивство на території Росії братів Сафарових. Каже, впевнений, що будуть з'ясовані всі факти. Сторони також обговорили і двосторонні відносини.
З нами на зв'язку Олексій Буряченко, це кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітання вам, доброї ночі.
Наші вітання.
Вітаю, друзі, доброї ночі і вітання принагідно всім нашим шановним глядачам.
Отже, ситуація і той конфлікт, який зараз відбувається між Росією і Азербайджаном, затримання, певні сутички, провокації з якоюсь мірою з боку Російської Федерації. Як це може сказатися на війні Росії проти нашої держави? Тому що насправді це ж політичний міжнародний конфлікт, в якому Росія ну точно матиме певні проблеми.
Ну, звичайно, відносини останнім часом між Російською Федерацією та Азербайджаном, вони дуже натягнуті, особливо коли на, на, на території Російської Федерації збили азербайджанський літак. Тому тоді президент Алієв досить жорстко висловився на відносно дії Російської Федерації. Тоді навіть Путін вимушений був йому телефонувати і вести з ним, скажімо так, ну, діалог з цього приводу нормалізації взаємовідносин. Але ми бачимо, що, по суті, Російська Федерація це і, по суті, і юридично, і фактично, це і держава-терорист, і спонсор тероризму. Зараз ми бачимо, що за рахунок от етнічних груп, от зараз в конкретному випадку азербайджанців, росіяни будуть намагатися вирішувати цілий ряд своїх внутрішніх проблем, наприклад, з мобілізацією, наприклад, з розповсюдженням впливу Російської Федерації на пострадянський простір. Тобто, коли вони ж формулюють про відновлення Радянського Союзу, ну, скажімо, да, свою таку магістральну мету, вони ж не говорять уже, скоріше все, про територіальне відновлення. Вони говорять про відновлення впливу. А азербайджанська діаспора налічує в Російській Федерації близько півмільйона людей. Більше того, серед цих людей є досить заможні люди з серйозними бізнесами. Наприклад, той самий Лукойл очолював азербайджанець. Тобто я абсолютно не виключаю, що через тиск на, на азербайджанців, на, на етнічних, да, Російська Федерація буде намагатися здійснювати вплив і на Азербайджанську республіку, і на президента Алієва. Більше того, якщо вони, ну, будуть відмовляти Ф С Б, припустимо, у співпраці, так, то будуть, ну, от, розправлятися так жорстоко, як це було зафіксовано в Єкатеринбурзі. Росіяни вбили двох азербайджанців. Ну, тобто зараз може дійсно піти, ну, така хвиля етнічних чисток, коли силовики російські із задоволенням будуть відбирати у азербайджанців і бізнес. Тому реакція має бути, і вона вже зараз з боку Азербайджану досить жорстка, ну, тому що Російській Федерації не можна дозволяти вести себе, ну, настільки жорстоко і настільки, скажімо так, да, шантажно, да, настільки терористично по відношенню до громадян інших країн. І зараз ми бачимо, що в Баку затримано було, ну, як, не знаю, як формулювати, можливо, як зворотня дія двох агентів Еф Ес Бе, так офіційно сформулювала азербайджанська влада, які працювали в одно, в одним із засобів масової інформації на, на території Азербайджану, але, наскільки ми можемо зробити попередні висновки, за російське фінансування. Ну, тобто зараз уже пішов офіційний дипломатичний конфлікт між Росією та Азербайджаном. Визвали послів, як посла Азербайджану в Москві, так і посла Російської Федерації в Азербайджані. Ну, відповідно, Алієв також, президент Азербайджану, висловився досить принципово відносно цієї позиції. І, до речі, як на мене, ви про це вже щойно згадали, що наш президент дуже правильно позвонив підтримати азербайджанський народ. В нас також дуже потужна діаспора, яка допомагала нам завжди як під час війни, так і гуманітарно з самого Азербайджану. Проговорили, сказав слова підтримки пану Алієву, тому що дійсно зараз це буде не лишнім. Цей конфлікт так чи інакше він нікуди не дінеться. Він буде, скоріш за все, тільки заглиблюватись, оскільки дестабілізація регіону – це є основною метою Російської Федерації. Зараз, коли Вірменія і Азербайджан, по суті, десь на фінальній стадії мирних домовленостей, в тому числі по Зангезурському коридору, звичайно, це абсолютно не лягає в плани Російської Федерації, яка має, скажімо, прикласти всі можливі зусилля для того, щоб цей договір все ж таки не реалізувався. А цей договір, направду, це ключ від, по суті, суходольного сполучення між Азією та Європою, по суті, між Китаєм і Європейським Союзом. Якщо не буде відкритий, по суті, Зангезурський коридор через територію Вірменії, тоді вимушено товари мають йти через Іран, який наразі дружний до Російської Федерації, і це зараз, і це завжди для Росії гарний аргумент в торгівлі, скажімо, політичній з Китаєм. Тому, направду, як на мене, цей ніби на перший погляд локальний конфлікт між Росією та Азербайджаном на етнічній основі, направду може містити дуже серйозне і глибоке політичне коріння.
Тут, знаєте ж, не просто так з'явилось сьогодні у азербайджанських ЗМІ анонімний лист і запис, начебто от з того місця, де приймали рішення про збиття пасажирського літака, який прямував з Баку в Грозний, відео з, зі звуком, по результатам якого можна, мабуть, я підкреслюю, мабуть, зробити висновок, що наказ збити пасажирський літак був прямим і ну, зрозумілим, так, що збивають в даному випадку. Але підкреслюю, це ЗМІ з посиланням на анонімний лист, які надали і лист, і відео, тому стежимо, перевіряємо. Але, як то кажуть, диму без вогню не буває. І другий момент, це момент перший, типу, роздмухування цього вогню, так, у що, у що так воно може перетворитись?
Чому саме сьогодні?
Ваш, ваш от колега Дмитро Левусь, експерт-міжнародник, вважає, що не дійде до е, розриву дипломатичних стосунків, але ну, буде доволі гаряче. І от ще один момент про підрив суб'єктності е, і е, ваги локальної. Ну, мовляв, вони вважали себе та грозним якимось ведмедем, а виявились оцим радянською версією Вінні-Пуха, по факту. Тому що Вірменія, тепер Азербайджан, і якось воно так не складається та, на геополітичного лідера, не дотягує. Ваш прогноз, так само вважаєте, що не дійде до розриву стосунків? І як це може допомогти нам в даному випадку, мабуть, геополітично?
Ну, знаєте, цей, цей конфлікт потрібно комплексно розглядати. І, звичайно, я з Дмитром погоджуюсь. Азербайджан, ну, відверто кажучи, не в тому становищі, щоб розірвати там дипломатичні відносини з Російською Федерацією на підставі, ну, навіть такого різкого інциденту на, скажімо, на етнічній основі з боку Російської Федерації. Я нагадаю для наших шановних глядачів, що Російська Федерація – це третя за експортом країна, в яку Азербайджан продає свої товари. Тобто, ну, направду, це серйозний для них ринок. І швидко відмовитись від цього, ну, навряд чи можна, не маючи для цього дуже серйозних причин, ну, або можливостей компенсаторних, так би мовити. От, але, ну, от для прикладу я вам скажу, що вчора і сьогодні до мене постійно звертаються засоби масової інформації з самого Азербайджану, з проханням прокоментувати з української точки зору, а чому діє саме так Російська Федерація, які можуть мати це наслідки. Що я можу зробити висновок, що ця тема дуже серйозно, ну, тригерить азербайджанське суспільство. Їм дуже не подобається, як ведуть себе росіяни, як веде себе Російська Федерація, і налаштовані вони всередині до росіян дуже, надзвичайно критично. Тобто тут потрібно розуміти, що зовнішньополітична реакція, вона може бути досить холодною, але вони дуже внутрішньо гаряче сприймають ту несправедливість, яка відбувається відносно їхніх громадян на території Російської Федерації. Тому я глибоко переконаний, що зараз можуть включитися в таке більш широке політичне протистояння, наприклад, на стороні Російської Федерації Іран, а на стороні Азербайджану, звичайно, перш за все Туреччина, а можливо навіть Франція та Китай, які от традиційно також мають досить серйозні горизонтальні взаємовідносини. Перш за все, саме Китай і Євросоюз зацікавлені в тому, щоб у Азербайджана і в Вірменії все ж таки вдалося розставити усі крапки над «і» і стабілізувати свої двосторонні взаємовідносини. Тоді і коридор для товарів китайських в Європу, європейський Китай відкриється для нього можливість не через територію Ірану, як це зараз іде, а через територію Туреччини, Вірменії, Азербайджану, Каспійське море, ну а далі там вже варіантів декілька, основний, мабуть, через Казахстан. Тому це, я глибоко переконаний, скажімо так, цей конфлікт може потенційно змінити геополітичний ландшафт на Близькому Сході і десь, можливо, навіть змінити шальки терезів в нашу сторону, тому що в нас, я ще раз підкреслюю, гарні як міждержавні взаємовідносини, так і між людьми, і, відповідно, в тому числі між президентами.
Пане Олексію, ви згадали про Вірменію. Тут важливо також поговорити про те, як сьогодні ця країна діє, тому що Вірменія сьогодні хоче зберігати баланс, власне, між впливом Російської Федерації та між інтеграцією, взаємодією з Європейським Союзом. І от напередодні була інформація про те, що Вірменія та Європейський Союз розпочинають обговорення співробітництва в оборонній сфері. Ну і навіть такі звучать заклики про те, що співробітництво буде і в темі фінансування, можливо, в спільних розробках озброєння, в тому, щоб якимось чином ставати частиною європейського суспільства, ну більше, та навіть ідеологічно Вірменії. Про що тут іде мова?
Дивіться, тут дуже просто все. Вірмени дуже сильно натерпілися від Російської Федерації за весь цей час. Оце от псевдо, псевдоумиротворення на росіян в Нагорному Карабасі, вони, по суті, привели, саме росіяни привели війну в дім вірмен. Що вони там це не розуміють? Абсолютно чудово розуміють, але за рахунок, ну скажімо, глибоких інтегральних взаємовідносин, економічних, політичних, на, на превеликий жаль, Російська Федерація, ну, залишає за собою до сих пір на серйозний вплив на прийняття рішення в самій Вірменії. Вірменія хоче позбутися цього деструктивного впливу Російської Федерації, і вона дуже чітко усвідомлює, що якщо вона зараз може домовитись про цей відкриття цього коридору, по суті, між двома частинами Азербайджану і відкриття більш широкого коридору, по суті, як я вже говорив, між Китаєм та Європейським Союзом, вони можуть отримати, ну, свого роду і політичні бонуси, і економічні бонуси. І, звичайно, вони таким чином будуть надзвичайно корисні одночасно і Європейському Союзу, до чого вони прагнуть, але одночасно і Сполученим Штатам Америки, і Китаю. І от інтерес Російської Федерації тут, звичайно, не співставний, тому що, ще раз підкреслю, європейці, китайські партнери, вони пропонують політичну підтримку, військову підтримку, фінансову підтримку, інтеграцію до спільноти, а Російська Федерація, окрім терору і брудних корупційних грошей, вірменам нічого не пропонує. Тому зараз там буде, ну точніше, він вже там є серйозний внутрішньополітичний конфлікт між тима елітами, які орієнтуються на Москву, і тима новими більш елітами, які орієнтуються все ж таки на стабілізацію взаємовідносин між Вірменією, Туреччиною і, відповідно, Азербайджаном.
Спасибі, пане Олексію.
Дякуємо.
Олексій Буряченко – це кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.